Антон Анатолійович, прокоментуйте, будь ласка, гру своїх підопічних.
Та тут і коментувати нічого. Зіграли дуже погану гру. Нічого говорити не хочеться. Коли футболіст молодий, не має характеру, ну, дуже важко на щось розраховувати. Так, додати нічого. Будемо розбиратись, що далі робити, будемо, скажімо так, рішати з руководством. Все знаєте далі, що буде.
Добре, дякуємо. Доброго дня, Андрій Ярославович, з перемогою вас. І декілька запитань для вас. Виглядає, що була дуже легка перемога для вашої команди. Молоді запорізькі гравці не змогли нав'язати боротьбу сьогодні Буковині?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість. Сьогодні у нас знову була тривога, тому дякую їм. Слава Україні! Нам всім мирного неба і пошвидше, щоб перемога була в нашій державі. По грі, звісно, ми розуміли, що молоді футболісти тактично образовані, тобто команда, видно, що є напрямок гри, вони свою лінію питаються гнути, тому ми десь і налаштовувалися, десь перебудувалися і в пресингі, десь перебудували і білдап більше для того, щоб контролювати м'яч і закривати їх на їхній половині. Звісно, що у нас більш опитніші футболісти, але ми кожну гру ми будуємо команду для того, щоб бачити психологічний стан футболіста, фізичний, тобто ці всі моменти, вони нам дають інформацію на майбутнє. Тому для нас кожна гра – це якби кожний виклик в плані побудови команди.
Добре, як оціните виступ Василя Палагнюка в сьогоднішньому матчі?
Ну, Вася, як завжди, стабільно, у нього, у нього стабільно ікс джі в кожній гри один і п'ять, один і сім, два і чотири. Тобто десь не вистачало реалізації, але його досвід, його впевненість сьогодні знову забив чотири, да, міг забити ще пару м'ячів. Тому він має бути прикладом для молодих футболістів, що він ніколи не зупиняється і рухається тільки вперед, не, не зупиняється на досягнутому. Тобто я думаю, що в першу, в першу чергу тільки подякувати йому за його професіоналізм, і хай молоді вчаться, як треба готувати себе до ігор. І...
Денису Власенку також вдалося результативно вийти на футбольне поле?
Ну, да, Денис вийшов, забив гол, віддав гольову передачу. Це молодий перспективний футболіст, я ж кажу, що наголошую, що їм не вистачає ще десь впевненості, психології, тому що під командою, команда під великим психологічним давлі-, натиском, да, в кожну гру, кожну Ігри нам говорять, що от ми повинні, ми повинні, ми повинні. І десь футболісти десь вже в моментах себе перестраховують, десь бояться помилитися, всі розуміють, що від них потребують результат. Сьогодні десь більше їх розковували, десь дали психологічну впевненість, і ми бачимо, що це приносить результат. Я ще раз наголошую, що вони всі вміють грати в футбол. Саме головне, щоб вони свої індивідуальні дії проявляли в командних взаємодіях. Тоді буде результат.
Добре, і останнє питання. За такої гри та такого результату, чи є щось у діях вашої команди, чим ви лишилися незадоволені?
Ну, звісно, розумієте, кожен тренер завжди хоче більше, хоче максимум, хоче більше взаємодії, хоче реалізацію, щоб була більша. Ми над цим працюємо, ми розуміємо, що ми не роботи, всі помиляються, але сьогодні я бачив то, що десь ми награ... що, що ми награвали, вони використовували в більший відсотках, чим то, що ми грали останню гру. Тобто зробили висновки, я ж кажу, більше м'яч доставляли вперед, більше м'яч рухали вперед, і ці моменти вони і дають результат, тому що контроль м'яча – це все добре, але треба м'яч доставляти швидко в третю зону, в лінію атаки, для того, щоб создавати моменти для взяття воріт. Тому я ж кажу, працювати ще є нам дуже багато над чим, але я ж кажу, дякую футболістам, дякую команді за те, що вони виконують те, що від них потребують. Я сьогодні бачу взаємодії футболістів, підсказ. Тобто це не, не, не тим, над чим ми зараз акцентуємо увагу, це моменти психології, моменти командних взаємодій, комунікація. Тобто над цим нам ще треба працювати, і саме головне, що у нас є динаміка, ми робимо якісь крочки вперед для того, щоб створити цю, побудувати ту команду, яка буде вирішувати більш серйозні завдання.
Андрій Ярославович, дякуємо.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!